Оскільки холангіокарцинома є достатньо агресивною хворобою, яка може як бути локалізованою в печінці, так і вражати інші органи і системи, то і методи лікування застосовуються абсолютно всі, починаючи від конвенційної хіміотерапії класичної, закінчуючи більш сучасними таргетною та імунотерапією. Звісно, окремо застосовується хірургія, мабуть, єдиний радикальний метод лікування, який існує. Ну і певні так звані локальні терапії, про які ми поговоримо трішки далі. Стосовно хірургічного лікування, воно застосовується, якщо ми говоримо про обмежену локальну хворобу, яка здебільшого вразила тільки печінку, і здебільшого пріоритетно за умови, що це лише одна єдина пухлина. В рекомендаціях навіть говорять про те, що якщо ми бачимо, що хвороба обмежена печінкою, але ми бачимо, що є первинна велика пухлина, є так звані сателіти, тобто додаткові відсіви по печінці, то хірургія в такому випадку, резекція печінки, повинна пропонуватись і виконуватись високообраним пацієнтам, тобто дуже вузькому колу пацієнтів. Залежить це від стану пацієнта, від його прогнозу загального віку і в тому числі від технічної можливості центру, в якому буде виконуватись, планується виконуватись така хірургія. Щодо трансплантації печінки, для лікування холангіокарцином не пропонується і не застосовується трансплантація печінки. Обумовлене це двома основними причинами. Перша – це те, що холангіокарциноми зазвичай не виникають на тлі цирозу печінки. І таким чином додатковий фактор, як цироз печінки, який ускладнює перебіг і загрожує життю пацієнта, його немає. Другий момент – це те, що холангіокарциноми є значно більш агресивними пухлинами порівняно з іншими типами пухлин печінки. І пересаджена печінка за умови наявності мікрометастазів в печінці, які ми ще не бачимо, а вони можуть бути, і ці мікрометастази можуть бути циркулювати в руслі кров'яному, то пересаджена печінка через деякий час, на жаль, теж може стати хворою. В ній теж може виникнути пухлина. Тому не застосовується трансплантація печінки. В випадку, якщо говоримо про позапечінкову холангіокарциному, яка розташовується не в самій печінці, а походить з жовчних проток, які вже поза печінкою, холедох, там частина в підшлунковій залозі і так далі, то тоді обсяг операції – це так звана операція або процедура Уіппля. Це велика технічно складна операція, під час якої резектується пухлина, видаляється більша частина підшлункової залози, 12-пала кишка, частина шлунку, інколи шлунок обходять, це є така модифікація цієї процедури. Звісно, лімфатичні вузли, і це є єдиною радикальною операцією, єдиним радикальним потенційно обсягом при позапечінковій холангіокарциномі. Для лікування холангіокарцином системного застосовуються різні протоколи хіміотерапії, починаючи від достатньо простого капецитабіну, таблетована хіміотерапія, яка на сьогоднішній день є стандартом для пацієнтів, які пройшли хірургію, яких прооперували успішно, і в якості профілактичної терапії їм рекомендовано на сьогодні це банально проста таблетована, достатньо порівняно проста таблетована терапія капецитабіну. Якщо ми говоримо про пацієнтів неоперабельних або пацієнтів, на жаль, з метастатичною хворобою, то пріоритетом на сьогоднішній день є комбінація хіміоімунотерапії. Імунотерапія, звісно, доступна в Україні, це той самий пембролізумаб, і його комбінація з гемцитабіном та цисплатином показала дуже обнадійливі результати в першій лінії, тобто на самому початку лікування метастатичних холангіокарцином, значно краще, ніж просто хіміотерапія. Можна ще досліджувати молекулярний профіль, звісно, пухлини. Є певні мутації, які більше присущі саме холангіокарциномам, і для них є певні препарати, хоча вони достатньо рідкісні, а препарати, на жаль, в Україні офіційно не зареєстровані допоки. Ну і, звісно, завжди є шанс, що ми зробимо повне молекулярне профілювання пухлини, знайдемо якусь мутацію, на яку є таргетний препарат, наприклад, і ми зможемо взяти його з іншої локалізації, але ми розуміємо, що оскільки це таргетний препарат і у нас є мутація, то потенційно воно буде працювати. Тому молекулярне профілювання на сьогоднішній день – це важлива історія. Якщо говорити про таргетні, специфічні таргетні препарати, то це івосиденіб для IDH1 мутації, це для FGFR2 мутації пемігатиніб, це більш відомі там комбінації ніволюмабу з іпілімумабом, це імунотерапія, але знову ж таки вона в Україні недоступна. Для мутації в генах в певному локусі гену КРАС, це адгарасіб. Багато достатньо сучасних препаратів, але знову ж таки Нам треба все одно шукати більш нове. Бо всі ці таргетні препарати, вони йдуть в розділі, в рекомендаціях, в розділі подальше лікування. Тобто нема на сьогоднішній день якогось пріоритетного лікування, дослідження на яке б нам показало, що цей таргет краще за все, довше, ефективніше. Ні. Поки що це комбінація хіміотерапії або хіміоімунотерапії. Всі інші таргети – це вже коли у нас є, на жаль, прогресія хвороби. Щодо молекулярного тестування, його треба здавати одразу. Моя порада, і це насправді те, про що говорять колеги по всьому світу, що на сьогодні ми вступили в еру молекулярної онкології. І далі і більше ми будемо спиратись на результати молекулярних досліджень. Тому не варто відкладати це дослідження на останок. У нас є встановлений діагноз, нам треба пропонувати і рекомендувати пацієнту робити одразу секвенування, одразу робити молекулярне профілювання пухлини. Це дасть нам змогу, по-перше, дізнатись більше про пухлини, тому що це теж статистика. По-друге, дасть нам змогу ще більше персоніфікувати лікування, ще більше дати саме ту терапію, яка в цьому випадку для цієї конкретної пухлини може бути найбільш ефективна. Це аналіз не єдиний, їх багато різних, але суть в чому? Він робиться зазвичай на гістологічному матеріалі, тобто на тканині пухлини, бо ми шукаємо соматичні мутації, не спадкові, а мутації саме в пухлині, які набуті. І виконується він на тому матеріалі біопсії, яку вам вже взяли. Різні є набори від там банальних 18 якихось генів до 500-600 різних генів, які дають найбільш широкий спектр покриття потенційних мутацій. Навіть ці 18 вони покривають найбільш часто ті, які найбільш часто зустрічаються. Ті, що за по 600 генів, це широкий спектр.